Вітаю вас. Це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. На запитання, хотіли б ви бачити Україну незалежною державою через двадцять років, тільки сорок вісім відсотків українців відповіли позитивно. Решта бачить майбутнє держави у складі Росії або Об'єднаної Європи. Про це свідчать результати соціологічного опитування. Чому так мало українців цінує незалежність, котра здобувалася зовсім нелегко, та як підняти авторитет нашої держави – тема розмови напередодні Дня Незалежності. Гості студії Максим Гон, історик, політолог, завідувач кафедрою політичних наук ер де ге у, та Іван Дем'янюк, історик, заступник директора Державного архіву у Рівненській області. Доброго дня.
Добрий день, шановні телеглядачі.
Доброго дня.
Давайте на початку спробуємо пригадати події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як все розпочиналося, як, власне, наш народ ішов до незалежності.
Ну, я хочу сказати, що не тільки дев'яносто перший рік, раніше, мабуть, потрібно почати від вісімдесят п'ятого року, вісімдесят восьмого років, коли перебудова, яку розпочав тодішній керівник Радянського Союзу Михайло Горбачов, війшла в активну фазу, розпочалась національно-визвольна боротьба, боротьба за демократію. І, власне, вже події дев'яносто першого року, зокрема літа, коли ге ка че пе спровокував розвал Радянського Союзу і згодом уже референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і розпуск ес ес ер, от якраз вони і призвели до того, що розпався Радянський Союз і Україна набула незалежність. Тобто це був не одномоментний якийсь акт, а це був складний, дуже складний процес.
Згадайте, будь ласка, цей день, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, де ви були в цей день, коли проголосили незалежність?
Я був у місті Рівному, тоді якраз е, е, було вже зрозуміло, що ге ка че пе зазнав поразки, ми проводили акції протесту проти ге ка че пе, і е, двадцять четвертого числа ми вже були переконані у тому, що це буде перемога і буде проголошена незалежна українська держава, і що комуністична партія буде таки усунута від влади.
Пане Максиме, а ваш погляд історика на оці всі події, ви були в ейфорії якісь певні, або от що ви відчували?
Це дуже зручне для мене питання, оскільки ми з Іваном Володимировичем ніби символізуємо людей з різними Соціальними диспозиціями в той час. Іван Володимирович – це активний борець за державність, це дисидент, це людина, яка була включена, дуже активно брала участь в розвитку політичних процесів. А я прощався з таким комсомольсько-радянським світоглядом і, живучи в Івано-Франківську, який вирував національними ідеями, був скоріше таким пасивним спостерігачем, який намагався з'ясувати, яку позицію повинен зайняти я. Я непогано пам'ятаю цей день, день проголошення незалежності. Я в той день повернувся з моря і з відпочинку. Таке враження літнього морського вітру і таких серйозних політичних подій. І, повторююся, буду відвертим, для мене ще в той момент була велика внутрішня дискусія, що буде, що буде далі, як буде розвиватися Україна, які будуть її успіхи.
Спасибі за відповідь. Поряд з святом Дня Незалежності будемо святкувати День прапора. Скажіть, будь ласка, як сьогодні правильно говорити жовто-блакитний, синьо-жовтий? Яке ж вірне трактування усього цього?
Ну, правильно говорити, синьо-жовтий прапор, і є відносно цього постанова Верховної Ради України, яка саме так визначає кольори.
А тоді, в дев'яносто першому році, було якісь розбіжності у вимові?
Здається, в ті часи всі казали жовто-блакитний.
Хто вніс до Верховної Ради перший стяг український? Пам'ятаєте, ні? Можете пригадати.
Безумовно, перший великий прапор тоді внесли народні депутати В'ячеслав Чорновіл, Іван Заєць і наш народний депутат Микола Поровський. І ще група інших депутатів. В цілому це вісім чоловік, але оці троє, вони йшли саме перші, вони вносили цей прапор.
Чому саме ці кольори обрано для державного символа України? Як от історично так складалося? Не можете?
Ну, ці кольори, вони були присутні в історії України ще від давніх часів, ще від Галицького князівства і протягом багатьох інших віків, і особливо у дев'ятнадцятому столітті і на початку двадцятого століття усі визвольні змагання, визвольна боротьба українців йшла саме під цими кольорами. Я не бачу принципової дискусії в тому, як кажуть, там синьо-жовтий, там, чи жовто-голубий, жовто-блакитний.
Блакитний.
От тут ситуація приблизно вона одна і та сама. От, головне, що саме ці кольори, вони стали символами боротьби за незалежність України, так само, як і герб князя Володимира, який ми називаємо Тризуб.
Спасибі за відповідь. Тоді, у дев'яносто першому році, мабуть, мабуть, теж були песимісти, які не надто хотіли незалежності держави або сприймали її по-песимістичному, але їх було зовсім небагато, всього десять відсотків. дев'яносто відсотків людей все-таки хотіли незалежність. У чому нині зараз проблема і розчарування людей? За соціальним опитуванням тільки сорок вісім відсотків українців хочуть бачити Україну незалежною державою. Як ви гадаєте? Пане Максиме, з точки зору історика-політолога.
По-перше, прийшов пафос, як ми кажемо, державотворення. Загалом я не раз уже висловлююся вголос, мені слово державотворення на сучасному етапі вдається дуже невлучним. Держава давно створена, вже молодше покоління звикло до одного із принципових свят в українському суспільно-політичному житті. Пора шукати якийсь інший такий інструмент для обґрунтування всіх цих подій. Але передусім, звичайно, прийшла ейфорія. Я дуже добре пам'ятаю, скажімо, в соціально-економічному ракурсі настрої громадськості, коли казали приблизно так: перестанемо годувати Москву, економічно зразу ситуація стане зовсім іншою. З іншого боку, специфіка розвитку громадянського суспільства в Україні, вона дає багатьом привід задуматися над тим, що ми робимо неправильно, де наші помилки, а помилки, безперечно, є. Ну і зрештою, просте очікування людей. Життя швидкоплинне, і люди мого покоління, які зустрічали незалежність в двадцять п'ять, а тепер вже ближче до п'ятдесяти років, вони розуміють, що за двадцять років зроблено вже більше двадцяти. Чимало, але тим не менш дуже багато проблем, і особливо проблеми з суспільно-політичним життям, з розвитком громадянського суспільства. Це, я думаю, найбільша ахілесова п'ята того, що ми на сьогоднішній день маємо.
Ваша думка?
Я цілком підтримую точку зору Максима Мусійовича з приводу того, що, по-перше, пройшла ейфорія, а по-друге, з'явилось дуже багато різних проблем, які народ не очікував. І от проблема у розчаруванні, вона якраз полягає у тих економічних, соціальних коренях процесів, які відбувалися у нас у ці двадцять років. І я хочу сказати, що нам, як історикам, як політологам, потрібно, я думаю, говорити громадськості про те, що значна частина недоліків пов'язана із тим, що не було, ну, скажімо, розроблено у перші роки якоїсь такої зрозумілої концепції розвитку незалежної держави. Говорили, правильно каже Максим Мусійович, про от якесь таке абстрактне державотворення, говорили там про шароварно-вишивані моменти, от, про буцімто розвиток національної свідомості, але е, насправді концепції розвитку держави, яка б відповідала сучасним, ну, можна сказати, таким модерним е, моделям розвитку, е, не було зроблено. І Тому можна сказати, що от ці всі недоліки, вони з'явилися і є присутні у сучасному житті.
Скажіть, будь ласка, наскільки була необхідна незалежність тоді, у дев'яносто першому році? Вона була необхідна?
Ну, якщо говорити про необхідність чи не необхідність незалежності України, то ми так само можемо поставити питання, а чи необхідний дощ, чи необхідний сніг. Тобто відбуваються певні процеси у суспільному житті, так само як у природному житті, які люди не здатні від, ну, заперечити, не здатні відвернути. І тоді відбувалися дуже складні процеси, і розпад Радянського Союзу був закономірний. Ми можемо дискутувати з приводу того, чи так розвивалась Україна, чи не так. Ми можемо говорити, наскільки сьогодні ну, влада і народ адекватні тим викликам, які є, наскільки сьогодні розчарування чи не розчарування, але ну, говорити про те, що от а, а, мав би розпастись Радянський Союз, не мав би розпастись Радянський Союз, я думаю, що це, можливо, і не, не так трошки поставлене питання. Він розпався, все. Дискусії з приводу того, що да, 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 да.
Все йшло, як йшло, своїм шляхом, і тут ми нічого на те не мали впливу. Скажіть, будь ласка, а от сьогодні, чому нині частина України хоче об'єднатися з Росією, частина з Європою, ну і зовсім невеличка частина хоче жити все-таки в незалежній Україні? Хто навіює нашим людям таке? Чому наші люди не цінують незалежність? Пане Максиме.
Мені здається, що все-таки більшість населення цінує, і проблема лише в тому, що розуміти під незалежністю і під державністю. Для мене питання, яке ви підняли, попереднє питання, чи була необхідна Україна як суверенний політичний інститут, однозначно так, тому що державність для людей мого світогляду – це передусім політичний дах, який закриває культуру певної нації від асиміляції. Якщо дивитися з такої точки зору, то зрозуміло, що в процесах русифікації, формування радянського світогляду треба було закрити Україну, всіх, хто мешкав в Україні, цим політичним дахом. З іншого боку, мені здається, що постановка питання про рух в Європу як відмова від суверенітету, вона не зовсім коректна. Рух Європи не передбачає відмову від національної держави, від державності, як ми звикли про це говорити. Рух до Росії – це вже інший ракурс. І от якраз ті, хто роблять ставку на Росію, вони просто, як на мій погляд, сподіваються на ту модель, коли була командна адміністративна система, коли людина не відповідала за великим рахунком за проблеми свого вибору. Хтось вирішив, дав вказівку, так жити простіше. Жити в сучасних умовах, де кожен відповідає за свою бідність, кожен відповідає за свої успіхи чи поразки, набагато складніше. Прийти в Європу з таким світоглядом, який є на сьогодні в більшості з нас, Це просто абсурдно. Ми не зможемо там активно функціонувати. Ми мислимо не по-європейськи.
Тобто ми маємо те, на що ми заслуговуємо, наскільки я зрозуміла вашу думку.
Ну, якщо категорично, то так.
Зрозуміло. Чим відрізнялися тогочасні політики від нинішніх, пане Іване? Я думаю, що вам це близьке запитання.
Так, я дуже легко можу відповісти на це питання. Політики тодішні, вони були, перш за все, ідеалісти, вони були романтики, вони ставили перед собою якусь велику мету, стратегічні завдання. От, політики хотіли тоді досягти якихось таких величезних звершень. От, і вони цього не боялись, вони це робили. Сучасні політики наскрізь меркантильні, вони думають переважно про гроші, про особисте збагачення. І я тут не розділяю політиків від влади, від правлячих партій чи від опозиційних партій. Вони в даному випадку однакові. Немає принципової різниці між одними і іншими. І, ну, ви знаєте, я просто вражений тим, як, наприклад, діє Рівненська міська рада, де депутати <clears throat> в основному від опозиції, які виносять там по кілька десятків питань про поділ землі там, чи, скажімо, переділ коштів бюджету, і рідко коли виносять питання, наприклад, освіти, культури, там, концептуального розвитку міста, от, інші такі важливі питання, які хвилюють громадськість нашого міста. От, і е, в цьому якраз і величезна різниця між політиками тодішніми і сучасними.
Про вашу політичну причетність ми поговоримо трошечки пізніше, а тепер питання до вас, пане Максиме. За ваш багатовіковий, я не знаю, <laughs> стаж історика, політолога, чи були у вас пропозиції тодішні примкнути до якоїсь партії і нинішні?
Богу дякувати, ні. Я не встиг бути членом ка пе ер ес, я завершив свою політичну кар'єру в статусі комсомольця. Пропозицій стати членом якоїсь партії я ніколи не мав. І, в принципі, я цим пишаюся. Я добре знаю, хто я є за політичним світоглядом, і переді мною не не постає дилема продати свою громадянську позицію чи своє слово задля якихось матеріальних вигод. Це дуже добре.
І якби були, ви, ви би точно відхилили.
Я дуже сподіваюся, що я зміг би витримати фактор спокуси і відмовитися.
Зате правдиво. А тепер е, до вас запитання, пане Іване. Народний рух України відіграв е, досить важливу роль у встановленні незалежності. Чи є схожі сучасні партії, котрі могли б так само підтримати виключно українські е, націоналістичні інтереси народу, українців? Є чи немає?
Ну, я хочу сказати, що дійсно Народний рух України на той час, так само як і Такі менші об'єднання, але теж вони були активні. Українська гельсінська спілка, Українська республіканська партія, вони були на той час основними суб'єктами, які виборювали незалежність України. І роль Народного руху України у цьому процесі, вона дійсно неперевершена. І на сьогодні слід сказати, що немає таких політичних партій, немає таких об'єднань, які хоч би близько наближалися до Народного руху України тодішнього зразка. От, я вже говорив про сучасних політиків і так само сучасні партії, там, чи опозиційні, там, чи націоналістичні, там, як вони там себе називають, це не має значення. У них на першому плані сьогодні в основному питання економічні, питання фінансові, питання збагачення, переділу <clears throat> там майна, фінансів, земельних ресурсів і так далі. І тому політика сучасна, вона є, ну, можна сказати, абсолютно нецікава. Я погоджуюсь в даному випадку із Максимом Мусійовичем, що той, хто йде зараз у політику, він, ну, стоїть перед дилемою, як подолати оцю, власне, величезну таку спокусу. Тоді, коли йшли в політику, тоді хотіли чогось досягнути, якоїсь високої мети. Так? А сьогодні, ну, да, все, все, все стосується тільки навколо коштів, матеріальних ресурсів.
Все приземлено, все банально.
Тому, на жаль, це ще одна причина того, чому у нас в Україні сьогодні так багато недоліків і чому таке розчарування населення, бо і партіям політичним, в тому числі, народ не вірить.
Пане Максиме, так, я хотіла запитати, чи не ідеалізує пан Іван Народний рух України?
Можна ремарочку? Ну, я думаю, що ні, з двох причин. Передусім, роль народного руху у боротьбі за постання суверенної України, вона очевидна, вона загально визнана. По-друге, Іван Володимирович знає цю диспозицію зсередини як безпосередній учасник. Із висоти двадцяти років, уже з лишком, він може об'єктивно оцінити. Я хотів би висловити свою точку зору з приводу вашої постановки питання про народний рух як націоналістичну структуру, структуру з націоналістичною ідеологією. Як на мене, націоналістичної ідеології народний рух ніколи не мав. Він мав національно-демократичну позицію, можливо, національну, але націоналістичну, як на мене, це велика гіпербола, оскільки в часи боротьби за державність і в часи існування народного руху він виступав за розвиток всіх національних культур, тобто і національних меншин. Він не закривав українською культурою шанс іншим націям, які живуть в Україні, розвиватися і розвиватися культурно так само, як і титульна нація.
Це дійсно так, Максим Мусійович, ви дуже правильно це відзначили. Але я думаю, це просто, ну, десь така обмовка вийшла, що Народний рух України націоналістичний. Справді він дійсно національно-демократична була організація і партія, яка виступала за таку, можна сказати, дуже широку демократію в Україні.
Ну і про те, який народний рух насправді ви знаєте не з книжок, пане Іване, тому що ви брали безпосередньо участь у його створенні. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, створення Народного руху України почалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році ще із таких ініціативних груп, які виникали там в Києві, у Львові, в інших містах, потім на початку вісімдесят дев'ятого року. І цей процес дуже активно пішов з весни вісімдесят дев'ятого року, от коли підняли питання демократії, коли підняли питання національного відродження, суверенітету. І в нас наша організація Рівненська була створена двадцять другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, і потім уже з'їзд відбувався загальноукраїнський у Києві восьмого-дев'ятого вересня цього, ну, того року. І це було дійсно величезне піднесення на той час.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день яка доля народного руху, ми всі знаємо, але чи можна, наприклад, як Фенікс із пеплу відродити цю партію? Наскільки це реально?
Ну, Народний рух уже тричі розколовся, і на сьогодні вже не можна говорити серйозно про те, що існує такий суб'єкт. На мою думку, рух, він виконав свою історичну місію тоді, на той час і у дев'яностих роках. А на сьогодні я вважаю, що ми навіть не можемо говорити серйозно про якийсь такий політичний суб'єкт. Ну, можна сказати, що його вже на даний час немає.
Але він потрібен Україні чи ні?
От, відродити, відродити як Фенікс, я не думаю, що це е, політична діяльність, це якісь такі казки от, про птицю Фенікса. Але те, що Україні потрібні серйозні такі партії, які б відстоювали інтереси України і інтереси народу, інтереси демократії, інтереси соціальної справедливості, інтереси економічного розвитку, сучасного, модерного, згідно нових концепцій, то я думаю, що це потрібно. Але це вже, на мою думку, завдання політиків нового зразка.
Нині дуже часто жонглюють таким словом, як патріотизм, і трактують, звичайно, його по-різному. Перше запитання. Чи є патріотизм в Україні і хто такі патріоти? Пане Максиме.
Дуже хороше питання, оскільки я маю великі внутрішні конфлікти, коли зустрічаюся з людьми, які, як у нас кажуть, рвуть на собі сорочку, намагаючись довести всім свій патріотизм. Мені здається, первинний патріотизм, він, умовно кажучи, тихий. Він патріотизм, коли сам у собі, коли ти не перетворюєш свою позицію громадянську в публічну дискусію. Чесно заплатити податки, чесно виконувати свої професійні обов'язки, сходити на якесь політичне зібрання, якщо в тебе в цьому є інтерес, ну і до, можливо, надто примітивно донести якийсь папірець до смітника, а не кинути його там, де ти зараз проходиш. Можливо, з цього починається правдивий патріотизм. Патріотизм політичний, я виділяв і такий, він має бути іншого гатунку, це передусім здатність суб'єкта політичного процесу відповідати за свої дії. Одна з проблем України полягає в тому, що громадяни України не вимагають від політиків реальних звітів. Вибори закінчилися, люди здобули статуси депутатів, і на цьому реальна політика закінчується. Механізм відкликання народних депутатів давно скасований. На превеликий жаль, громадянське суспільство не домагається цього, а мені здається, повернення якраз механізму відкликання – це один з небагатьох механізмів впливу на сучасних депутатів. І от наш патріотизм, він в кінцевому результаті виявляється двічі-тричі на рік. Хто дійде до якогось зібрання в День Злуки,
Хто одягне вишиту сорочку на День Незалежності?
хто одягне вишиту сорочку на День Незалежності, ну і хто голосніше крикне на якомусь там громадському чи політичному зібранні «Слава Україні!».
Слава Україні!
Це, це теж патріотизм.
Ви, пане Іване, що вважаєте з цього приводу?
Ну, мені дуже приємно, з одного боку, слухати те, що каже Максим Мусійович про патріотизм, бо я, якщо по-чесному, я скажу відверто, я не асоціюю український патріотизм із вишитою сорочкою. Я асоціюю український патріотизм із такими поняттями, як, перш за все, чесність, порядність, професіоналізм, компетентність, бажання зробити щось хороше для людей, бажання, ну, якимось чином укріпити державу в різних сферах, там, починаючи від економіки і закінчуючи правом. От з цим я асоціюю таке поняття, як український патріотизм. І з іншого боку, прикро те, що у нас дійсно протягом цих двадцяти років патріотизм, ну, звівся до таких бутафорних форм, ну, як, наприклад, там що там тисячу людей виходить в вишитих сорочках там на якусь площу, розгортають там якийсь там прапор, от давайте такий прапор, там ще довший прапор розгорнемо, там, от, ще там, ну, заспіваємо там пісню якусь там і так далі і тому подібне.
Або вишиваний рушник будемо всі робити.
Це все такі, знаєте, бутафорні форми, швидше для зовнішнього такого вжитку. От, вони, я не хочу їх заперечувати, вони мають право на життя і такі форми патріотизму, але це дрібні форми, вони здрібнено виражають таку свідомість. От ще раз кажу, що патріотом ти є тоді, коли ти дійсно працюєш, професійно виконуєш свої обов'язки і ти...
Одним словом, ти просто добра людина.
Да, ну не тільки добра людина, розумієте, добра людина це, це така, це так собі, розумієте, добра людина от іде біля церкви і дає там бідняку там гривню. От, це трошки не те, але коли твоя діяльність приносить користь для держави, розумієте, для людей, для оточуючих, і в тому числі і для тебе самого, і для цієї всієї спільноти, яка називається е, український народ, народ України.
Спасибі вам за сьогоднішню розмову, за гарні змістовні відповіді. Я думаю, що наші глядачі отримали досить інформації для роздумів. В нас залишилося буквально одна хвилина для того, щоб напередодні Дня Незалежності ви привітали краян з цим днем. Будь ласка, пане Іване.
Я хочу привітати земляків всіх із Днем Незалежності, побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів у житті, Божого благословення. І так, як ми казали, от, бути всім дійсно такими щирими, хорошими патріотами України.
Пане Максиме.
Я бажаю, щоб це свято асоціювалося у кожного з нас з успіхами України як держави і політичного інституту в різних сферах суспільного життя, і щоб ми нарешті почали пишатися здобутим, а не говорити про наші прорахунки і недоліки.
Ще раз спасибі. Пам'ятайте, що ви українці, зі святом всіх і на все добре.